Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Тут ми говоримо про цікаві криптопроєкти та нові можливості. Якщо контент буде для вас корисним, підписуйтесь, ставте вподобайку і залишайте коментар. Раджу також підписатися на мій телеграм-канал, адже там більше оновлень і корисної інформації, яку я не завжди встигаю показати на YouTube. Посилання є під відео. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні поговоримо про проєкт PiSquared. Це проєкт, який створює нову інфраструктуру для веб три під назвою FastSet. Вона може обробляти понад сто тисяч транзакцій за секунду та підтверджувати їх менше ніж за нуль цілих одну секунду. А якщо подивимось на CryptoRank, то о, у дві тисячі двадцять четвертому році команда залучила дванадцять з половиною мільйонів доларів інвестицій від таких фондів, як Polychain Capital, Robot Ventures та Samsung Next. Ще є деякі фонди, деякі залучені, але Polychain Capital – це досить непоганий інвестиційний фонд. Але найцікавіше для нас – вже запущено портал із квестами та тестнетом, де, виконуючи завдання, можна заробляти бали, які, можливо, у майбутньому обміняються на токени проєкту. Гадаю, з цим ми розібрались, давайте перейдемо до активностей. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості Телеграму, а посилання на цей пост залишу під відео. Ну і перше, що ми робимо, це переходимо за посиланням FastSet Wallet. Потрапляємо до такої сторіночки, конектити нам тут нічого не потрібно. Тут ставимо галочку і натискаємо uh, I understand. Дивіться, головне, що потрібно зробити, це ось тут натиснути і обов'язково зберегти нашу адресу і зберегти приватний ключ, так як після кожного оновлення сайту ці дані змінюються. І якщо ви не збережете ці а, дані, то а, ви втратите свій прогрес. Як це працює, щоб потім, коли ви зайдете, а, знову потрапити до свого гаманця? Для цього вам потрібно обов'язково е, скопіювати приватний ключ. Ну, наприклад, ми скопіюємо, е, давайте заповнимо тут R W Q. Якщо ми оновимо сторіночку, то в нас тут е, вже інший гаманець. А якщо ми натискаємо Import Wallet, а натискаємо сюди і вставляємо наш приватний ключ, то змінюється на наш гаманець. Тобто ось ці дані обов'язково збережіть в декількох місцях, щоб ви їх не втратили. Добре, гадаю, це зрозуміло, це супер важливо. Потім нам потрібно взяти трішки тестових монет, натискаємо тут плюсик, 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 плюсик і плюсик. Потім нам потрібно робити е, транзакції. Для цього ми тут вставляємо наш гаманець. Я, наприклад, буду вставляти свій гаманець. А ми тут обираємо монету і тут обираємо кількість. Наприклад, сет. У нас їх там двісті дев'яносто шість тисяч. Наприклад, я беру тисячу, тисячу монет і робимо транзакції. Чим більше, тим краще. Тут, е, ну, можливо, штук двадцять-тридцять можете зробити. А саме вони робляться ось отак, просто тисячі, вони будуть робитися. І їх дуже багато буде робитися, так що тут проблем ніяких немає. Далі давайте візьмемо біткоін. Беремо біткоін, ну давайте тут нуль один. І натискаємо тут Send багато разів, багато разів. І а, ви думаєте, що не проходять, але якщо ми перейдемо до Explorer, натискаємо Go to Explorer, потрапляємо до цієї сторіночки, то ми бачимо, що наші транзакції вже полетіли. І ось таким чином, я не знаю, немає там такої інформації, скільки потрібно робити, але можете а, ну, кожного дня заходити і просто там по ось так десять разів протицяти і одну хвилинку там виділяти на день, щоб ці транзакції швидко поробити і е, все було е, добре. Тобто, ну, ніякої чіткої інформації немає. Якщо є можливість, заходьте кожного дня і робіть ось так транзакції. Переходимо на Explorer і ми бачимо, якщо оновимо сторіночку, то ми бачимо, що тут все швидко відправляється. Ну, я не знаю, чим більше зробити, тим краще, я вважаю. А, добре, з цим розібрались, тут нічого такого складного немає. Обов'язково вам зберегти е, ці дані і кожного дня робити хоча б там по десять-п'ятнадцять, нехай буде транзакцій, це буде досить і досить непогано. Добре, з цим розібрались, тут активність мінімальна. Далі давайте перейдемо до сайту, де ми зможемо е, фармити саме поінти. Переходимо за посиланням PiSquared і потрапляємо вже до цієї сторіночки. Тут натискаємо логін в лівому кутку і тут вписуємо адресу нашої пошти, а потім підтверджуємо її. Ну, тобто вписуємо, потім натискаємо Send Code. Давайте я зроблю і продовжимо. Тут нам потрібно вигадати свій нікнейм. Я вставляю з Твіттера, натискаємо Update Username. Добре, трішечки чекаємо, все підтвердилось наше ім'я. Далі переходимо P два Reactor. Що нам потрібно робити? Нам тут потрібно грати в міні-гру. Натискаємо Play Reactor Minigame. І що нам потрібно робити? У нас буде зараз ось тут колір, і нам потрібно тицяти по цьому кольору, поки він не зміниться. Зараз буде змінюватись колір, і нам потрібно іншу кульку тицяти цього кольору. Тобто, чим більше, а в мене інші кульки не показує, чим більше ви будете тицяти кульок цих різних кольорів, тим буде краще. Єдине, що вам потрібно також не збитися, якщо змінюється колір, вам потрібно змінювати і вже також тицяти на інший колір, тому що ви можете програти. Ну, тут буде більше кольорів, у мене чомусь сьогодні не відображається, або на цьому саме робочому місці в мене не відображається. Ну, я гадаю, ви принцип розумієте, як воно працює. Як бачите, в мене колір міняється і е, швидкість становиться більшою. Все, я програв, це мій найбільший результат. Добре, тут нам потрібно грати багатенько ігор, для чого потрібно грати і де нам це буде зараховувати. Ну, по-перше, це транзакції, наскільки я розумію, таким чином вони тестуються. Далі переходимо на квест, і тут в нас є ранги. Я вже дещо виконав. Єдине, що, друзі, підкажіть, або я дурак, або лижі не їдуть. А ось тут нам потрібно що зробити? Нам потрібно скопіювати ось цей символ, перейти до нашої мережі X, і в профілі потрібно прописати ось це. Натискаємо «Редагувати профіль» і вставляємо пів в квадраті. Зберігаємо таким чином, щоб ось тут воно відображалось. А, і потім повертаємось, і нам потрібно якось його перевірити. А, але я не знайшов, де можна тут законектити свою мережу X, щоб воно перевірило. Якщо знаєте, підкажіть, будь ласка, тому що тут, коли натискаємо верифікація, то а, пише, що потрібно під'єднати свою мережу X, а я навіть не знаю, куди тицнути, щоб це зробити. Тут такого я не знайшов. Тут лідерборд тільки. Тут, знову ж таки, немає ніякої інформації, де можна це зробити. Ну, це не видаляється. Ні, я вже згадав, що, можливо, тут потрібно вставити свій юзернейм з мережі X, але ні. А, так що, якщо знаєте, або якщо я дізнаюсь, я обов'язково відпишусь. Добре. А далі нам потрібно зробити пост і на цей пост вставити сюди посилання і забрати. Воно також буде на перевірки. Це ви можете зробити з джі пі ті-чат, тут ніяких проблем немає. Це так само обов'язково потрібно відмічати PiSquared в своїх постах. Ну і ось, ну я от, наприклад, зробив сьогодні один пост. Давайте знову ж таки перейдемо. Там потрібно опублікувати е, свій найкращий результат. Ну, я написав MyScore із PiSquared і зробив а, скріншот. Потім натискаємо сюди, поділитися, копіювати посилання, повертаємося. І ось тут ми вставляємо наше посилання. А добре, тут потрібно підписатися на розробника і тут потрібно також підписатися на одного члена команди. Далі нам потрібно в тих іграх, що ми тицяли, набити мінімум сто п'ять поінтів. Я, наприклад, набив шістдесят, я можу забрати зараз поінт, так, плюс сто.
дев'яносто не зробив, потім тридцять ігор зіграти, потім п'ять ігор, я не пам'ятаю, можливо, я а, так, також забрав і також зіграти п'ятнадцять ігор. Ну, вам потрібно зіграти мінімум тридцять і набити скор сто п'ять. Це буде складнувато, навіть дев'яносто буде складнувато трішки, але постаратися потрібно. Далі, пройти квізи. Тут нам потрібно перший no, підтверджуємо, забираємо. Далі наступний, тут або в сто тисяч натискаємо Submit, також забираємо. І третій нам потрібно обрати ось це. Перше в мене, але воно буде відрізнятися, тож дивіться, не прогавте, що це не може бути не перше, я залишу це все в своєму телеграм-каналі. І натискаємо Submit. Добре, єдине, що я не можу розібратися з оцим квестом. Хоча, я думаю, можливо, коли а, ось це завдання перевіриться, таким чином а, моя мережа X під'єднається і я зможу також перевірити ці завдання. А так, я, чесне слово, я не знайшов, де я можу законектити тут свою мережу X. От, хоч, ну, от чесно, я не знаю. Ну, завжди в профілі, але в профілі я нічого не бачу. На цьому все. Активність, як бачите, не складна. Ганяємо транзакції, вони, як бачите, все досить швидко проходить. А виконуємо соціальні активності та збираємо е, поінти. По новим активностям від цього проєкту та іншим, як завжди, буду писати в своєму телеграм-каналі. Там і чекатиму вас. Посилання на телеграм-канал і чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, де я регулярно розповідаю про нові проєкти. Зверніть увагу на Pharos, перспективний тестнет ел один мережі, а також на гаманець від біржі Kraken, де можна отримати бонус десять доларів за реєстрацію і ще десять доларів за кожного запрошеного друга. Усі посилання знайдете під відео. Бережіть себе та будьте здорові. До побачення!